Доброго часу доби. Ми з України. Продовжуємо знайомитись з мовою Python. Виконаємо таке завдання. Завдання 12.7. Воно перед вами. Потрібно скласти програму для обчислення площі трапеції. Далі наведено формулу площі трапеції за відомими основами А, Б та висотою H. Та зберегти її у файлі завдання 12.7. Потім потрібно виконати дану програму за допомогою інтегрованого середовища IDLE для двох-трьох наборів даних, а потім за допомогою відкриття файлу завдання 12.7. У мене ця задача вже розв'язана, тому я просто відкрию текст програми за допомогою середовища IDLE, щоб не витрачати час для набір відповідно тексту програми. Я його просто відкриваю. Ну ось файл програми відкрився. Давайте я прокоментую команди програми. Отже, перша команда друкує текст для користувача, щоб користувачу було зрозуміло, що робити. Потім за допомогою наступної команди вводиться значення першої основи трапеції. Оскільки при виконанні команди введення інтерпретатор розглядає введені дані як рядок, і в результаті введення ми отримуємо рядкову величину, а нам потрібно отримати дійсне число, то відповідно використовується float для перетворення рядка відповідно в дійсний тип, тип float. Після введення даних іде команда знов print, за допомогою якої виводиться напис S дорівнює та результат обчислення площі. Ну і в кінці ви бачите, ще раз використовується команда input. Вона є не обов'язковою для виконання програми в середовищі IDLE, але для того, щоб побачити результати, коли ви просто запускаєте відповідну програму подвійним натисканням лівої кнопки миші, у цих випадках якраз і потрібна ця команда. Давайте виконаємо програму. Ну, ось ви бачите, потрібно ввести значення першої основи, ну, наприклад, нехай це буде 10. Значення другої основи, наприклад, нехай це буде 8. Та значення висоти, нехай це буде 5. Ну, ось площа дорівнює відповідно 45 квадратних одиниць. Ну і далі написано: для завершення роботи натисніть клавішу Enter. Натискаємо. А тепер виконаємо цю програму за допомогою відкриття файлу. Ось я закриваю вікно програми. Ось у мене файл даної програми. Я його запускаю подвійним клацанням мишки. Ось ви бачите, відкривається вікно. Тут я знову ж таки повинен ввести відповідні дані. Ну, наприклад, нехай це буде 5, 4, і 2. Ну і ви бачите, далі з'явився напис: для завершення роботи натисніть клавішу Enter. Натискаємо. Вікно автоматично закривається. Якщо б у нас не було останньої команди input, то після введення даних і натискання Enter вікном зразу автоматично закрилось і ми не побачили б результату. Наразі все. До наступних зустрічей.